Смотри, двадцать четыре шара считалось, что мусор, нет?
Сразу сходу выиграл. В основном, ну, новые нахуй, особо задумал, нахуй, там, блядь, палку, нахуй,
И вот здесь
а потом стали на другой, я начал начать
Подарил.
Я что удовольствие получаю, блядь, потом, блядь, чисто
Пробовать. С левой руки можно?
Доброго дня, шановні любителі українського більярду «Стріла». <clears throat> Розпочинаємо ми сьогодні перший, <clears throat> перший турнір першої ліги у двадцять п'ятому році більярду «Стріла». Зустрічаються у нас на ТВ-столі Максим Чубін та Пасс Андрій. От, хотів би сказати, що Максим Чубін та Артур Воронов на цьому турнірі даватимуть фору всім іншим гравцям, але а, в даній зустрічі хлопці будуть грати на рівних. Нагадую, що по правилах розбій у нас активний. Має бути два борта перекат або три кулі мають торкнутися одного борту. Граємо ми сьогодні без випадкових куль. Чужа куля буде виставлятися на точку. Якщо падає випадкова своя куля, то суперник матиме вибір грати з зони лузи або передати хід іншому гравцю. Замовлення у нас іде куля луза. Помиляється Максим в своїй першій атаці. А от Андрій Пасс успішно забиває свою першу кулю і робить рахунок один нуль по очках в цій партії.
Черговими наступними кулями є червона та зелена. Хотів обережно зіграти Андрій, але помиляється в даній ситуації, залишаючи непогану позицію для Максима. Робить гарний вихід Максим. Наступну чергову кулю є коричнева та червона. Рахунок вже чотири три на користь Максима. п'ять три робить Максим та намагався зробити непоганий вихід. Напевно, да, зробив його. <clears throat> На гарній серії знаходиться Максим. сім три вже рахунок. Закінчує Максим. Ні, не закінчує цю партію. дев'ять три. На столі шість очок, як рахується, дві кулі та плюс ще два очки. От. І коштувало це все Андрію однієї помилки. <clears throat> Зараз для Максима будь-яке очко, будь то своя куля або чужа, це фреймбол. А Андрію необхідно забити спочатку два свояка. Після чого, якщо він забиває дві прицільні кулі, то у нас буде фреймбол за рахунку дев'ять дев'ять.
Тому Максим намагатиметься скласти таку ситуацію, в якій не буде давати Андрію забити свою кулю. Тобто, якщо рожева куля стане в лузу, то Андрій не має права її забивати при такому рахунку. Нагадаю, що турнір у нас проходитиме до трьох перемог. Нижня сітка до двох. Намагатиметься Андрій зробити, поставити снукер. Досить непоганий удар. І не вдалося. Думаю, Андрій буде зараз атакувати, адже стоїть своя куля в кутову лузу.
Всегда? Эту хуйню? Нет. Для меня это тяжело.
Помиляється Андрій. Закінчує Максим цю партію. один нуль рахунок на його користь. Розбиватимуть хлопці по черзі.
Намагався Андрій поставити снукер, але, напевно, червона куля так, видна для Максима. Дуже непогане було рішення. Активна позиція залишалась після цього. Максим також намагався поставити снукер, але трошки не проконтролював червону кулю. Починають хлопці позиційну гру, і це помилка від Андрія. Видно, що Андрій трошки ще не розігрався, адже грає досить непогано. Добре знаємо гру Андрія. Забиває першу кулю Максим в цій партії, робить рахунок два нуль. І <clears throat> атакує Максим. Досить таки ризикований був удар, і удача, напевно, йому принесла подаруночок у вигляді снукеру, я так розумію. Зараз хлопці між собою вирішать, чи є тут снукер. Якщо стоїть снукер, то при виході із снукеру хлопці мають вдарити так, щоб одна із куля торкнулася хоча б одного борту. Непогано виходить із снукеру Андрій, не даючи нічого супернику для атаки. Але Максим, напевно, буде цілити зелену кулю в кут. Забиває дуже гарну кулю. Робить вихід собі під коричневу.
Також награє коричневу. Нагадаю, що після забиття битка е, можна вдарити ще максимум один свояк, тобто більше двох свояків підряд забивати не можна. Максим сьогодні вирішив, що відіграш це не для нього. Дуже впевнено себе почуває в перших двох партіях. Ну, подивимося, що буде далі. Сподіваюсь, Андрій зараз знайде свою гру. Дуже гарний удар зараз може бути, якщо б приліпив білу кулю до чорної. Був би досить складний снукер для Максима. А Максим продовжує забивати все підряд. Цей вже удар був лишній, адже на столі лишалось <clears throat> вісім очок, а у Максима вже було на той момент дев'ять. два нуль рахунок нашій партії. Чи дасть Максим Андрію розігратися? Я б на місці Андрія взяв перерву
Я, я еще не посмотрел, но по-моему,
з таким швидким перебігом подій.
Я сейчас штрафуюсь, что либо выбирает, что выбирает, да? Ту же позицию может оставить, да?
Нет, тебе надо стараться выходить.
Ну, то есть не,
Ты не можешь куда-нибудь ударить. Тебе надо стараться выходить. И штраф как, как штраф.
Дуже гарна позиція для Максима. Тут можна також дати непогану серію. Дві чергові кулі знаходяться всередині столу.
Бля, ну прикинь.
Максим обирає забити чужу кулю, не хоче бити свояка.
Нельзя при штрафе штраф. Я вообще на француза хотел выйти.
Хоча я б на місці Максима зіграв би ще одного свояка від червоної кулі, а потім вже б забивав жовту. Мабуть, Максим не хоче розтягувати події в цій зустрічі.
Значит, ты получаешь одно очко. Ну, планируешь получить одно очко.
Не вдалося йому зробити гарний вихід. Є в Андрія <clears throat> гарна позиція для того, щоб поставити снукер за рожеву кулю. І він саме це і намагається зробити. Але, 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 дуже близько було до помилки. Але ця куля забивається, тому Максим, я думаю, буде бити. Є. Рахуночок у нас чотири нуль. Зелена куля стає в активній позиції. Максиму потрібно робити вихід під червону або під коричневу кулю. Зараз є можливість поставити снукер від Максима, але погано проконтрольована коричнева куля.
Чуть-чуть не довел, да, довел голову. Я считаю, что не закрыть надо, а нанести надо жестко. Облом.
Нагадаю, що у нас в грі є карамболі. А зараз буде трошки інша позиція. Розкажу, як, як цей карамболь зігрується правильно. Намагався Андрій поставити обидві кулі, заховати за чорну, поставивши снукер.
Тут Максим трошки помиляється, я вважаю. Буде атакувати зараз Андрій. Щодо карамболю. От зараз, якщо б Андрій замовив карамболь, можна було замовити його по червоній кулі, тобто коричнева куля мала від борту, від короткого, потрапити в червону і вибити з зони лузи. За це нараховується одне очко, і той, хто зіграв цей карамболь, має право або продовжити свій підхід до столу, або передати право ходу іншому суперникові. Також за допомогою карамболів можна награвати собі чергові кулі під серію, тобто награвати їх на гру. І цим досить непогано хлопці користуються час від часу. Не вдається Андрію поставити снукер. Необхідно йому <clears throat> наздоганяти. Тож намагається Андрій за допомогою снукеру дати собі якусь позицію для початку серії. Щастить Максиму насправді, не дає він Андрієві можливості почати серію. Атакує і нічого не стає. А зараз, якщо так, снукер стоїть, але не складний, як ми бачимо. Але тим не менше у Андрія тепер є, є непоганий шанс розпочати атаку. Тим самим вивівши червону кулю з дому. Максим помиляється.
Необхідно вже Андрію забивати цю кулю. А ця куля не рахується. Буде виставлена на центр столу. Ну, на центр, а на точку, де ставиться піраміда. І хід продовжуватиме суперник. Намагався обережно зіграти Максим. Обережно грають хлопці. Зараз Максим, напевно, буде вести биток за рожеву кулю. Так. Трішки не розрахував. Нічого страшного. Андрій зараз буде також вести биток за рожеву кулю від двох або, може, трьох бортів. Андрію необхідно в цій позиції, мабуть, атакувати. Або іншого гарного моменту може не бути. Не йде гра сьогодні у Андрія.
Другий свояк зігрує Максим, після чого свояка вже грати не може. Після забитої кулі Максима десять очків. На столі лишається десять очок. Максим забиває одинадцяту кулю і виграє цю зустріч. Адже на столі чотири прицільні кулі, це вісім очок, плюс два очки, це десять. три нуль перемагає Максим в цій зустрічі. Досить складна гра для Андрія. Сподіваємось, що він знайде на цьому турнірі свою гру і, і покаже нам.